Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Погляньте на ці трактора, як вони файно виглядять, якщо трішки додати колористики або якихось елементів. Тож до вашої уваги пропонуємо отакі ось чудові наліпки на лобове, на заднє скло з написом «Україна», з гербом, все символіка України і трактор Ю М З. А також на капот можна причепити на боковину капота або спереді коло радіатора, декому зручно. На паперовій основі відриваєте, клеїте, ніяких питаннячок немає. А зараз покажу вам, як виглядить трактор до того і після того. Тож ви саме, друзі, побачили наглядно, як змінюється вигляд трактора. Кого цікавлять такі девайси, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР», запчастини до трактора Ю М З М Т З, наліпки, все, що потрібно. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!